Всім привіт, мої дорогенькі! У нас сьогодні на вулиці прохолодно, так гарненько, свіженько. Вчора з вечора якийсь дощик там трошки прошелестів, але просто прошелестів. <laughs> Да і все. Так, в мене кавуся вже номер 2. Я сьогодні ще краще, ніж учора. Ну, нічого страшного. Вже клала і примочки всякі. Коротше, напилась всякої беліберди, да попустить до вечора спаде. Ой, коротше, дівчатка, на рахунок торта. Він мене ще вчора вечором мордував. Ну, зранку ж бігом з форми витікся прекрасно, але ж всередині не спеклось у мене те, що я наливала, від слова взагалі, навіть по краях ніде нічого не пришерхло, не, ну. Коротше говоря, я не знаю, яка причина, він же ж у мене довгенько в духовці стояв. Ну, я написала підписниці, може, щось не доклали. Не знаю. Хоча оце як на молозиво, навіть там молоко, згущене молоко. Згущене молоко, таке молоко і яйця. І яке ж спікається до ладні. От, а тут жовтки, згущене молоко і сік лимонний. Ну, просто воно витекло і все. Яке наливала, таке і залишилось. Так от, яка причина? От, чекаю відповіді. Не знаю. Я не знаю, яка причина. Якщо щось не доклали, значить <laughs> сьогодні переробимо. А якщо все доклали, я не знаю, яка причина, чесно кажу. Ну, я ж вам признаюсь все по-чесному. Не спеклось зсередина і все. Дуже шкода. І в мене підписниця запитує, чого я ніколи не зроблю прямий ефір. Я не знаю, колись раз робила чи два. Давайте зробимо. Я не проти, в принципі. Ну, якщо все буде добре, то сьогодні вечірком зробимо прямий ефір. Давайте, я завжди відкрита до ваших запитань, тому що, можливо, в Діректи не весь час виходить усіх перечитати, це 100%. От. Добре, сьогодні вечором, якщо мене випустять. Якщо випустять у прямий ефір, то зробимо прямий ефір. А в скільки годин зробимо? Ну, десь у 18:00. Я вам назначаю зустріч у 18:00. Саме головне, щоб мене випустили <laughs> в прямий ефір. Зробимо.
Хожу собі сама і мозгую ж за торт. Ну от яка причина? Ну, яйця хороші. Може, багато лимонного соку, так мені підписниця навпаки писала, чим більше соку, чим він буде кисліший, тим смачніший. От. Згущене молоко теж доладнє. <laughs> Яка причина, я не знаю. Люди добрі, чесно. Ну, так мені чогось обідно трохи, що воно у мене не вийшло. Ну, може, причина в мені, я ж нічого не маю проти. Але яка? Верх спікся, оці ж пізешки, гарно пропікся, ну, сама форма із тіста. А те не спеклося, не знаю чого. Ну, коротше, почекаю відповіді, що мені скаже підписниця. Може, в нас щось не таке. Ну, коротше, я не знаю. Та й все. Але нічого страшного, це не біда. На помилках учимось. Може, якусь помилку зробила. Ну, нічого страшного. Якщо, то виправимо. Це не біда. Вибрались у магазик. Так, саме головне не шарах. Ой, так мені хочеться руки десь усунуть у кармани, кармани в штанях. Погнали у магазик. Значить так, на рахунок торта. Все-таки ми дійшли такого висновку, що це духовка. І все. І більше всього, що мені в своїй духовці треба було його пекти на 200 градусів. От я все роблю на 200 градусів, все випікається добре, хоча дно підпеклось, ну коротше, більше всі інгредієнти правильні. От, нічого додавати не треба. Єдине, що духовка. <laughs> Так, мій лук на сьогодні, поки прохолодно, прошвернувся в цьому костюмчику. Їду по нові інгредієнти. Я ж таки доб'ю це діло до ладу.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Навчи мене їздити на цій машині.
Не навчу.
Навчиш? Ну навчи.
Не навчу.
Ну будь ласка.
Зараз я тебе навчу.
Бачиш, як по кругу.
Бачу, як по кругу бачу. Значить, зараз побачимо, як ти вже швидко бігаєш, добре?
Добре.
Потрібно оббігти навколо тої качелі і отак по кругу, по кругу за цими качелями і швидко сюди. Я засікаю, добре?
Добре.
На старт, увага, марш! Бігом, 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 бігом! Молодець.